На сьогоднішній день для Росії захопити Польщу є набагато простішою задачею, ніж захопити Донецьку область. Таку заяву зробив військовий Дмитро Кухарчук. Я би хотів її розібрати. Він дуже дуже детально звертається і до польського народу, і до інших європейців. А також у нас сьогодні на порядку денному багато цікавих заяв з, від європейських політиків, які, на жаль, не демонструють якоїсь рішучості в протидії російській агресії. Давайте розбиратись, дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями та підписками. Почнемо ми з, власне, з Кухарчука. Він справді написав в себе в Telegram-каналі, що Польщу Росії буде легше взяти, ніж Донецьку область. Україна і Польща мають спільну історичну спадщину, в якій можна знайти й приводів для співпраці, і для суперечок. Російська пропаганда вкладає в останнє трильйони, щоб розділити нас. І, в принципі, друзі, давайте по-чесному, це не являється якимось секретом. Починаючи як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, антиукраїнські настрої на території Польщі зростають просто шаленими темпами, дуже багато різної дезінформації, дуже багато ігнорування реальних фактів і реальних цифр. І, на жаль, ніхто нічого з цим не робить, і російські пропагандисти дуже часто почувають себе на території всієї Європи, як в себе вдома. А європейці їм вірять, бо вони звикли, що по телевізору говорять правду. Ем, далі. І полякам варто усвідомити прості, е, прості речі. Він наголосив заступник командира третього армійського корпусу. Якби не українські біженці, Польщі було б легше заповнити квоти іншими мігрантами. Прибуття наших співгромадян значною мірою допомогло міжнародним зобов'язанням країни. Тобто, якби не українці знаходились на території Польщі, то їм по квотам Європейського Союзу потрібно було б прийняти в себе більше біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Чого не, ну, якби більшість польського народу не підтримували з самого початку. Я нагадаю, що коли президент Польщі Анджей Дуда е, прийшов, став президентом ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, це було, була одна з головних обіцянок його перед польським народом. І він її, до речі, стримав. Далі. Польща, як сусід і важливий член європейської спільноти, не застрахована від загроз, їй набагато простіше опинитись в зоні ризику, ніж багатьом здається. Тому заклик простий. Не варто вірити тим, хто зацікавлений в нашому роз'єднанні, бо лише разом ми можемо протидіяти зовнішнім загрозам і зберегти спільну безпеку.
Така от заява. І, до речі, хочу нагадати, що ем, прем'єр Польщі Дональд Туск також зробив дуже-дуже прям цікаву, на мою думку, заяву. Він е, сказав одну дуже важливу річ. Він звернувся і до європейців, і в тому числі і до польського народу, е, до всіх, хто говорить, що війна України проти Росії їх не стосується. Як вони кажуть, то не наша війна. І Туск заявив, що насправді реальність вже зовсім інша. І це е, війна в Україні – це питання всіх і кожного європейця, тому що у випадку, якщо Україна програє, у випадку, якщо Росія захопить Україну, то наступними будуть країни Європи. І дуже добре, що е, лідери Польщі це дуже і дуже добре розуміють. І Туск закликав підтримувати Україну не того, що треба любити українців, чи треба любити Україну, чи треба забути там про якісь минулі проблеми. А він закликав підтримувати Україну, тому що це е, без, має безпосередній вплив на безпеку Польщі. Бо чим далі війна від кордонів з Польщею, тим більш безпечнішою Польща являється. Дуже прагматичний підхід і, мені здається, має місце він бути. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І е, також ще одна цікава заява від е, Столтенберга, який був керівником НАТО, коли е, почалась повномасштабна війна в Україні. Він також про це сказав. Мільярд на оборону України – це на мільярд менше на охорону здоров'я чи освіту. Але найбільша ціна – це дозволити Путіну перемогти. Європа мусить платити за мир, наголосив екс-генсек НАТО, пожартувавши про власну кар'єру. Єнс Столтенберг зазначив, після років на посаді прем'єра Норвегії і генсека НАТО він повернувся до ролі міністра фінансів, але радий і цій можливості служити. Міністри фінансів теж важливі для оборони. І він закликав також всю європейську спільноту давати більше коштів для, на допомогу Україні, так, бо кожен мільярд, який надається Україні, це не мінус з європейських бюджетів, це плюс до оборонного бюджету. Просто цей оборонний бюджет фактично використовує Україна для того, щоб бороти найбільшого і найгрізнішого ворога для всієї Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарі. А в нас є ще декілька заяв від е, Пісторіуса. Так, Пісторіус, якщо не помиляється, міністр оборони Німеччини. Е, перше, що він говорить, певна втома від війни в Україні є. Не можу це заперечувати, бо вона триває вже три з половиною роки і кінця не видно.
Питання підтримки України актуальне не лише в Німеччині, а й в багатьох країнах Європи. Всі стикаються з подібними викликами у внутрішній політиці. В Німеччині проросійська А Ф Д має близько двадцяти п'яти відсотків підтримки. Особливо на Сході, і там вони справді відіграють важливу роль, сказав міністр оборони Німеччини. Загалом більшість німців підтримують Україну і посилення Бундесверу. Це дуже цікаве питання. Знаєте чому? Тому що справді дуже багато можна зустріти коментарів, навіть гнівних коментарів, про те, що Європа зараз все, що хоче робити, і от розказують, що Росія – це ворог Європи. Це все хочуть робити, щоб красти гроші на обороні. Отак, таких дуже багато є коментарів. Я думаю, саме це і коментував Пісторіус. І знаєте, кому вигідно розказувати Європі, що Європа в безпеці, що Росія ніколи не нападе на Європу, що все буде добре і Росія там занадто слабка і так далі. Кому це вигідно? Правильно, це вигідно виключно проросійським силам в Європі, яким важливо зробити все для того, щоб Росія набирала обертів, набирала військової міці і потім, щоб непідготовлена Європа була для неї легкою здобиччю. Але зараз бачимо, що ситуація повертається трошки іншим боком, бо в той момент, коли коли Європа починає прокидатись, коли Європа починає готувати більше військ, коли починає закуповувати більше озброєння і взагалі збільшувати військові бюджети, в той момент, коли Європа приймає все більше і більше хороших рішень для е, посилення обороноздатності України, в цей момент е, в росіян фактично ну, е, руйнуються їх власні плани. І на це також потрібно зважати. В загальному, який я можу зробити висновок? Якісь здвиги в Європі почались. Чи вони достатні? Однозначно ні. Чи мають в рази збільшити свої намагання посилити безпеку, обороноздатність в країнах Європи? Однозначно так. Чи мають бути спрощені системи і е, всі оці процедури реагування, наприклад, на повітряні цілі, які залітають на територію країн НАТО? Однозначно так. І є вже такі рішення. Вони готуються в Польщі, вони готуються в Швеції, в Німеччині, в Данії, в Фінляндії, в країнах Балтії і так далі. В тих країнах, куди вже залітали російські літаки або безпілотники, в тих країнах, які знаходяться в безпосередній небезпеці, бо вони так чи інакше межують з е, Ерефією, так, і надіємося, що вони встигнуть підготуватися, і причому підготуватися в такій мірі, що Росія просто відмовиться від своїх планів захоплювати країни Варшавського договору, чи взагалі е, робити якісь провокації в бік країн НАТО, в бік Європейського Союзу. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, як завжди, вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!